Усім привіт у новому відео. Усім привіт з Zara. Бачу, багато є новенького, багато вже є нарядного. І як кинула оком, подивилася, що багато все ж таки є лаконічного, стриманого, більш такого базового, но вишуканого, розкішного і в стилі такого old money. Ось така сукня з оксамиту, оксамит в моді, з таким трішки шимером, є з відливом і з акцентною пряжкою в талії. Ось така сукня 2200, в складі поліестер і еластан. В довжині мідаксі, розмір до XL. Спереді є розріз з таким напуском отут. Ось так. Можна вже відправлятися зустрічати якісь урочисті події передноворічні. Напівпальто або коротке пальто з коміром хутряним 4300 і в складі 50% є шерсті. Непогано. Комір можна відстібнути і носити вже весною чи до першого снігу. 50% шерсті, базове таке пальто непогане, таким трішки коконом, якби модненьке воно, без якихось елементів вінтажу. А далі я бачу красиву сукню, вже більш для сміливих жінок, яким є показати ніжки симпатичні. Вона така досить відкрита, в сатину, і ось ця тканина, вона як оксамит, ну не як, а точно, я вже дивлюся, оксамитова тканина з вишивкою, паєтками і такою стрічкою сітчастою. Ось така сукня. Так, на спинці буде. Розкішна, думаю, що вони за неї теж біля 2000 поставили ціну.
Шановні покупці, для вашого дякую.
1600 гривень коштує така сукня. А поруч джемпер оверсайз в чорному кольорі. Досить такий важкуватий. Мінімалізм повний. Акрил, поліестер, поліамід і 5% є шерсті. Ось так. Може підійти до ось цих джинсів класненьких.
З таким лейблом шкіряним ззаду. Класні джинси, зараз покажу. Джемпер теж класний, товстенький досить і є шерсть в складі. Не стільки, якби нам хотілося, можна походити і вибрати собі навіть 100% шерсть, це без питань. Все залежить від того, що ви шукаєте і скільки грошей у вас на карті на саме покупки. 1600 гривень ось такі джинси. Вони навіть трішки якби такі кльошами, ну не зовсім, але трішки щось є. Непогані, класненькі. Так, далі нарядні штани. Ну, щось таке і в Сінсеї є за пару гривень. Якби, бо зараз свята, і всі бренди будуть відшивати. Тобто і в Reserved, і в Сінсеї, і якість плюс-мінус, тут нічого такого немає. Вони не є повсякденні, а тут аж 2200. В Сінсеї вони будуть коштувати максимум, що вони будуть коштувати, це 600-700 гривень. Вам практично одноразово потрібно будуть ці штани, то я не думаю, що варто переплачувати. В Сінсеї ще є, до речі, ось такі топи я показувала. Я розумію, що марка Zara є престижнішою, але якщо вам на один раз, там на вихід, то подумайте, чи вам варто витрачати гроші на такі штани. Подивимося базові приземлені речі повсякденні, костюм. Якість непогана. Не буде вам ось цей начосик всередині, ця баєчка так сильно линяти, наприклад, як в Сінсеї. Тут навпаки, краще купити в Зарі або ще навіть в H&M досить якісно. Якщо ви хочете такий на кожний день, тобто ви його будете таскати постійно, і вам треба його часто прати, 1050 гривень з такою баєчкою. Ось. І колір такий приємний моко, 65 котону, 35 поліестеру. Ось такий худі, і до нього є штани. Штани широкі, відповідно теплесенькі, 1050 гривень, такий пояс з цупкого трикотажу. Тут трикотаж відрізняється, він більш щільний. Ну, такий самий склад, є бокові кишеньки. Ось так. І ця вся тема є в чорному і в сіро-світлому кольорах. Ось які класненькі. Сподобалося досить. М'якусенькі і буде тепло в них. Буде тепленько. Козаки бордові. Мають вигляд шкіряних з блискавкою. 3300, і це дійсно шкіра верх і шкіра середина. Ось такі.
Ось такі чоботи, мінімалістичні, зручні, класичні. І це шкірзам, і ціна 110 доларів. Так, треба дивитися, скільки вони коштують в гривнях. Бо деколи в гривнях дешевше, от Сінсей кажуть, що дорого, а ті самі штани в мене племінник дивився в Польщі, і вони були в злотих, виходили дорожче, чим він дивився їх в Україні. Тому якби все відносно. Так, ну бачите, долар точно не буде 100 доларів, а тут 2600, якби коштують. Сумка текстильна з довгою ручкою 1400 гривень. Самий текстиль, він якби пальтова шерстяна тканина, такий вигляд має. Так, але це 100% поліестер. Ну, там і не потрібно для сумки, щоб шерсть була. І довга ручка, яку можна відстібнути, як коротка ручечка. Сережки, чи це каблучки? Це каблучки, 700 гривень. Базові джемпери, базові кольори, м'якусенький оверсайз, і він під горло, що добре. Середньої щільності в'язки, 7% від шерсті, 1600 гривень. Дивимося далі. Такі джемпери, до речі, є в чорному кольорі. Ні, це темно-сірий і красивий бордовий з таким легким малиновим підтоном. Якісні кросівки, бо я маю такі ж самі в синьому кольорі і відтопила ціле літо, просто їх не знімала. І ще, напевне, відтопую ціле літо. Про хто каже, що неякісне взуття, навіть не хочу чути, тому що я, до речі, купляла за 2000, а потім ціна була знижка, впала ціна. Я показувала це все у своєму відео, покупку, це літом було. А бачу, що чорні зараз 2200, тобто ціна піднялася. Синіх не бачу, а чорні я би ще їх купила. Особливо чорні я купила темно-сині, а чорні можна купити, бо нереально якісні і вони стильні. Прямі джинси Ось такі. Звичайні прямі повсякденні джинси 1900 гривень, модні, з високою посадкою, такі широченні донизу і з підворотами знизу. Вони, ці підвороти, підшиті, а не так, що хтось їх просто міряв і затягнув. І ще бачу, є ось такі сукні сатинові, красиві, і по бокам в білизняному стилі вставки з гіпюру. Як вам такий варіант? В шоколадному кольорі 2200. Так. Сукня асиметрична понизу з таким боковим хвостом, на тонких бретелечках. Так, боюся, що музика запишеться, і багато красивих речей. В минулому відео теж було так, що я повирізала, бо записалася музика, було багато красивого одягу. От ще таке пальто класне, 3800. 3800, коконом пошите на синтепоні. Тут є і пуховики. Хто не дивився моє останнє відео, то прошу подивитися, бо є пуховики класно, нереально. Подивіться, яке класне стильне пальто з кишенями, і воно досить легеньке, що мені подобається. Плечі приспущені таким коконом. Мега-мега стильне. Не є важке, я можу однією рукою тримати. Тобто так, така ситуація. Така фешн-ситуація, коли я не можу однією рукою тримати, це означає, що воно важке. Ну і подивимося ось цю локацію. Так, що тут є? Чоботи привернули увагу в кольорі масла. Шубка. Ще штани хтось так повісив. Зараз ми зразу зробимо ось так, щоб подивитися. Тут жакет є. Ось так, подивимося. І візьмемо ще раз кадром. Ось так. Роздивимося цю красоту. Жакет оверсайз, 2600, поліестер, віскоза і еластан. Ну і такі штани, вони мені не подобаються. Дуже мені нагадують якийсь такий базарний варіант. Просто якусь базарну тканину. Взагалі ніяке. Хоча 1900. Навіть не хочу дивитися, там віскоза. Все нормальний склад, але не моє. Шубка. Ахаха, яка шубка, 3800. На блискавці. Трішки погано, бо це хутро буде постійно, а вам зачіпатися. Це точно. Краще, як на якихось гачках така шубка. А вона красива. Не знаю, як ви віднесетеся до того, що вона на блискавці. Ось це напівпальто класне. Такий жакет теплий.
Написано, що шерсті 55 шерсті, 2,5. Ох, яке. Ну, це жакет, це не півпальто ніяк. В новиночках. Гудзики ще закриті. Якщо ви хочете бачити, чи стара колекція, то берете ось так на бірці написано. 8 число, 10 місяць 25-го року. Це свіженька колекція. Zara немає старих. Вона дуже швидко, прогугліть, подивіться, якими темпами. Якщо в них не йде якась модель, вони зразу знімають з виробництва і шиють далі. Вони не зупиняються на тому, не чекають, не сидять, щоб то продати. Є деякі бренди, вони рік то продають. Дуже швидко міняється, приходжу там через день-два і вже зовсім інше висить. Дуже швидко міняють. 1400 гривень. Ці штани мені подобаються. Поліестер, віскоза, еластан. Зовсім, зовсім порівняти з цими, це просто зовсім не то. От погляньте. Ну, кожного своє. Тут тканина мені і фасон, все мені сподобалося набагато більше. А до чого я вела? Якщо ви прийшли, подивилися і не купили, <laughs> то ви прийдете через 2 дні, і цього вже може не бути. Просто не то, що його практично випродали, а яка якість, жовто-лимонний колір. Який красивий джемпер. Не відображається 100% шерсть. От так як я говорила на початку відео, що можете собі пошукати і 100% шерстю. Теж це ваше бажання. Ну тут ціна, напевне, буде набагато вищою. 2200, 100% шерсть. 29.08.25 року нова колекція. Чи у відео відобразиться, наскільки красивий лимонний колір і яка якість не передати через відео, який він м'якусенький, який він приємний на дотик. І ціна така, я вам скажу, як вже зараз і в Reserved. Як в Reserved, як в Мохіто. Так, ще такі коричневі штани є, теж непогана якість. Просто класика. Я хочу подивитися ось ці сатинові блузи. Тут відчувається, що поліестер. Ну, це для красоти. Який принт. Який принт. Ось так. 1500 гривень. І, так як я казала, 100% поліестер. З трикотажу сукні.
З такою булавкою, драпіровкою. А вона вся така асиметрична, я навіть не знаю, як її показати. Вона вигляду, якщо висить, не дуже має, довжелезна і цупкий трикотаж. Ну, така в'язка. Важко зорієнтуватися, треба міряти. Вона з хомутиком, з драпіровкою в поясі, ніби додатковий пояс, ніби одночасно і мінімалістична, і одночасно трішки навіть така щось є, якби нарядна. Ціна не є високою, 1600 гривень, і не є високою, це я говорю порівняно з Зарою і з іншими новими брендами віскоза і поліамід. Я не прирівнюю ціни до того, там, наприклад, до чиїхсь зарплат і так далі, а просто роблю висновки між брендами. Для когось це може бути дорого, розумієте, для когось це може бути просто копійки, і Zara вважається взагалі мас-маркетом, не є якимось дорогим брендом. Так, ще подивимося ось ці чоботи в кольорі масла. Ось такі верх, як панчохи, затягуються з такого матеріалу, з такими підборами милими, без блискавки, що я не люблю. Так, але багато хто любить. 3300, це шкірзам. Ось такі чобітки красиві. Ось такі були новиночки. А всім говорю па-па і до зустрічі у нових відео.